З січня 2026 року держава збільшила фінансову допомогу при народженні дитини. Скільки тепер отримуватимуть батьки, 6 січня дізнавався Житомир.Інфо.
Якщо раніше вона становила 41 тисячу 280 і виплачувалась протягом 36 місяців по 860 гривень і одноразово 10 тисяч 320, то з 1 січня 26 50 тисяч виплачується одноразово.
Крім одноразової виплати, батьки також отримуватимуть щомісячну допомогу, допоки дитині не виповниться один рік.
Ця допомога призначається з дня наступного після закінчення виплати допомоги у зв'язку з вагітністю і пологами. Ця сума допомоги становить 7 тисяч гривень. А якщо дитинка з інвалідністю, ця сума допомоги множиться на півтори і становить 10 тисяч 350.
Після року також передбачена виплата на дитину, але для матусь чи інших законних представників, які повернулися на роботу.
Із року дитини, якщо мати виходить на роботу на повну зайнятість, їй призначається і виплачується допомога, яка називається «Є-ясла». Вона призначається із 2 років до 3-річного віку дитини на той період, коли мати вийшла на повну зайнятість. Сума допомоги становить 8 тисяч гривень, а якщо дитина з інвалідністю – 12 тисяч гривень.
Марія народила хлопчика 5 січня. Мама вже готує документи на оформлення виплати. Жінка каже, що гроші витратять на все необхідне для малюка.
Плануємо на його життя, на одяг, на все, що треба йому.
Родини, в яких народилася дитина до 1 січня 2026 року, також мають право претендувати на нові розміри виплат.
Ті, що народили до 1 січня 26 року, і якщо дитині не виповнився рік, або дитині не виповнилось 2 роки і мати виходить на роботу, вони можуть претендувати на виплату цих видів допомог. Або до року дитині 7 тисяч гривень, або якщо мати виходить на роботу 8 тисяч.